Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Так як уже свято Пасха, ми, звісно, святкуємо це свято, але як святкуємо, я вам розкажу. Я зараз роблю шашлики. Бачите, як треба робити?
У нас сьогодні пасочка, ми святкуємо. І дідусь із дітками робить шашличок.
Треба полить.
Карішка керує процесом, поливає, щоб він не згорів. Бачите, яка вона у нас розумничка?
Отак.
Угу. Смакота, смакота.
Треба ще тут полити.
Так, давай, зайенька, керуй. М-м-м. Зараз будемо їсти шашличок.
Треба, щоб пожарився. І буде смачно.
Смачно, смачно. Ну, добре. Будемо чекати, поки він приготується, наш шашличок. А поки що.
Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Бувайте, бувайте!